Всім привіт! Я в четвер в прямому ефірі дивився виставку Трубіна, виступ Шахтаря, тому випуск по Манчестер Юнайтед Барселона трішки затримався. Я дивився в п'ятницю, потім розбирав. От. Але подивимося цей виступ, трішки поговорю про Шахтар в кінці. Це Суха Аналітика, поїхали. Отож, Манчестер Юнайтед Барселона. Насправді, Манчестер Юнайтед мені значно більше сподобався в цій грі, аніж Барселона, хоч можна подивитись там по XG, наприклад, рівність. Це той випадок, коли XG не відображає справжній стан речей. Ну, по-перше, тому що він зараховує пенальті, там за 0,8 XG десь орієнтовно. От, а по-друге, атаки, які не закінчились ударом, він взагалі не зараховує, а Манчестер Юнайтед насправді дуже багато на просторі атакував, тобто моменти по факту були, в XG вони не зараховуються, бо там десь остання передача не пройшла і таке інше тому подібне. Тобто, ну, Манчестер об'єктивно краще. Можете написати коментарі, чи погоджуєтесь ви з цією тезою. Головним досягненням Еріка Тен Хага в цій грі я вважаю те, що він не дозволив Барселоні грати в те, що вони люблять грати, оце от володіння м'яча, забрати повністю і затиснути суперника на чужій половині. Так, ми бачимо, що в Барселони володіння там під 60%, але, ну, головним показником того, щоб показати, що в Барселони щось пішло не так, це є теплова карта Левандовського. Як бачите, він опускався нижче. І так, іноді форварди, особливо в такій команді, як Барселона, повинні опускатись нижче, але ми бачимо, що він не торкався м'яча майже в штрафному майданчику. Там, мабуть, крім пенальті, я і не згадаю, як цього досягнув Манчестер Юнайтед. Ну, напевно, перше, що найбільше помогло, це сама Барселона, а саме відсутність Педрі і Гаві в стартових складах. З різних причин, в одного травма, в іншого перебір жовтих карточок. От. Але я хочу зауважити, мені здається, Хаві не відмовлявся від свого стилю гри, від стилю гри Барселони. Саме показовим є те, що він випустив зліва в напад Серджіо Роберто, там не Ансу Фаті, наприклад, який би міг там загострювати більше, а саме людину, яка скочувалась в центр поля більше і пробувала там допомагати в цих от перепасовках, побудові гри саме в центрі поля. Серджіо Роберто, він вже, знаєте, не той молодий швидкісний футболіст, він, в принципі, ніколи не був швидкісним, але іноді він оце от бігав по флангу. Ні, це був стандартна гра Барселони, коли фланг віддається на лівого захисника, Бальде в цьому випадку, а Серджіо Роберто мав допомагати захопити володіння м'ячем в центрі поля. А друга причина полягає в тому, як Манчестер Юнайтед зустрічав атаки Барселони, і це в них, в принципі, більш-менш получалось краще, аніж Барселони проходити захист. Отже, схема 4-2-3-1, однак Фред, він був таким перемикачем між високим пресингом і трішки нижчим.
Він, грубо кажучи, діяв по Де Йонгу в основному, і часто це перебудовували схему 4-1-4-1. Це така схема, по якій, наприклад, працювало Марокко на чемпіонаті світу, хто пам'ятає. Але я вам зауважу, що це значно важче виконання, ніж те, що робило Марокко, тому що якщо Марокко сідало в середній блок, то Манчестер Юнайтед зустрічав так само, але на чужій половині. Що означає, що цей опорник повинен покривати значно більші відстані, в разі чого, в разі пройдення цієї першої лінії в 4 футболіста треба всім розвертатись, бігти. Тобто це така більш складна для виконання футболістами схема. І тут якраз от Фред дуже знадобився, тому що він багато працював. І Каземіро, звісно, в ролі Амрабата набагато більше роботи. Тут він відпрацьовує всі вкладені в нього кошти. І стає зрозуміло, навіщо був ще один такий дорогий опорник Манчестер Юнайтед купляти. Можливо, тому що Тен Хаг хотів час від часу пробувати щось таке, де треба людину, яка прям відповідає за весь центр поля. Ну і Фред, я його от окремо хотів би виділити. Це така людина, яка додавала цьому всьому блоку пластичності, тому що, ще раз говорю, це 4-1-4-1, так високо працювати важко. Це була людина, яка там, коли Де Йонг піднімався, він по ньому працював. Він не працював прям персонально, я так переглядав, іноді він його відпускав. Але часто прям в залежності від позиції Де Йонга залежала і позиція Фреда на полі. І він чудово з цим впорається. Це краще, ніж те, що він діяв там при Моурінью, наприклад, коли він ближче до опорної зони. Він доволі такий різкий футболіст, йому не можна, ну, щоб його позиція була надто відповідальна. От там вище він десь може викинутися, і це плюс-мінус обійдеться без проблем для команди. Тож так, мені здається, Тен Хаг знайшов вдалішу позицію для Фреда і цим користується. Я думаю, що якщо так буде грати, то він закріпиться в основі. Там навіть при поверненні Еріксена, Еріксен не дає такого об'єму роботи, тому при високому пресингу все-таки Фред, мені здається, більш актуальнішим, ніж той самий нідерландець, ні, датчанин. Схема Манчестер Юнайтеда працювала і в першому таймі, що навіть дивно, тому що там були явно зайві люди, особливо Санчо під нападаючим. Але заміна від Тен Хага в перерві все змінила, посадили Венхорста, який був непомітним, м'яко кажучи. В напад пішов грати Решфорд, направо замість нього вийшов, замість Венхорста Антоні вийшов грати справа, який там на швидкості більш корисний, ніж той самий Бруно Фернандеш, який, в принципі, то будь-де може зіграти, але от його позиція під нападником краще. Ну і Санчо змістився зліво, тому що Ну, тому що він просто непомітний був в першому таймі, і не в другому не дуже якісно, але гол поміг створити, там Фред забив, і от всі ці люди, в принципі, взяли участь в першому голі, які поміняли своїми позиціями. Тобто так, заміни дещо підкоригували цю всю штуку, схему, і воно запрацювало. Головним досягненням цієї от ігри Манчестер Юнайтед в високому блоці, я вважаю, навіть не те, що вони завжди фактично забирали м'яч. Ні, Барселона час від часу проходила. От, головне досягнення якраз в тому, що змінився тип ігри. Тобто, якщо до цього Барселона захоплює центр поля, там вже тоді будує свої трикутники, не випускає тебе з своєї половини, то в тому випадку вони ось цей високий блок, якщо проходять, їм треба проводити атаку з ходу. Тобто, ну, ти вже обіграв там 5 футболістів, оце 4-1, треба використовувати цей простір. І Барселона в цьому компоненті гірша. В принципі, гірша, ніж вона класична, і гірша, ніж Манчестер Юнайтед, що особливо важливо. Дивіться, як такі атаки закінчують, наприклад, гравці Барселони, вони не встигають добігати. Вони, ну, не привикли до такої гри. Манчестер Юнайтед, в свою чергу, якщо десь там Антоні підхопив м'яч, зразу Бруно Фернандеш, Решфорд особливо, ось всі вони зразу прямують в атаку, і в Манчестер Юнайтед це закінчується небезпечно. Другий гол Манчестер Юнайтед теж був в такому схожому стилі забитий, тобто всі встигають добігати от туди, до штрафного майданчика суперників. В Барселони це не працює, тому що є, наприклад, такі виконавці, як Бускетс, який дуже добре, в принципі, це от роздає передачі, але коли треба десь вернутися, перепрошую, добігти, то якби не завжди його хватає. Ну ось, наприклад, показовий момент, де гравці Барселони не витримують темпу і перехоплення м'яча вони вже не встигають повертатися. От, ну, не під це команда заточена, і, в принципі, я вважаю, головне досягнення Тен Хага якраз в тому, що він заставив перейти гру в русло, яке вигідніше більш для Манчестер Юнайтед. Він, в принципі, в цьому плані більше показує пластичність, тому що якщо спочатку я бачив, так Тен Хаг розвивав атаки Манчестер Юнайтед такі максимально позиційні, коли справа захисник португальський Далот намагався знайти вільну зону за рахунок того, що вони стягували всіх футболістів зліва, такий от комбінаційний футбол, як в Аяксі, то зараз більше, особливо з топовими суперниками, Манчестер Юнайтед старається грати на переходах. Те, що ще робив Моурінью і Сульшер особливо вдавалося в нього. От він використовує ці напрацювання, тому що дійсно футболісти більш під це заточені, ну, їхні сильніші сторони на переходах. От і він це використовує, не чурається цього, разом з тим він будує свою гру, коли зустрічають суперники високо, не так, як це робив Сульшер.
Ну і в принципі мені це подобається. Здається, Манчестер Юнайтед в наступних сезонах вже повинен брати участь в чемпіонській гонці в Англії. Цей сезон зіпсувало хіба що те, що поганий старт. Зараз ми бачимо, очки набирають доволі добре. Проти Арсенала вони одну гру виграли, одну програли. Проти Сіті те саме, якщо я не помиляюсь. Ну, одну точно. Так, одну виграли, одну програли, я згадав. Тому я думаю, що Манчестер Юнайтед буде в чемпіонській гонці на наступний сезон. Є такі відчуття, якщо там нічого не поламається. Ну, щодо Барселони, то вони вилетіли. Я хотів подивитись на якийсь там топовий матч, тому що Ліга Чемпіонів прощавай, тож я думав Єврокубки, але тут якраз обідно, що Педрі і Гаві не було. От, ну, перша гра 2-2 доволі показова. Тобто Барселона теж потрохи набирає форму, ну тут вони за відсутності своїх лідерів не змогли. Тепер в каталонців гра з Реалом, одна і друга навіть там кубок, півфінал. Цікаво подивитись на реванш вершкових, тому що насправді там в Саудівській Аравії в одні ворота фактично переїхали вершкових. Тому так, подивимося. І, ну, звісно, Ла Лігу не забути виграти в Барселоні ще. <laughs> Так. Давайте ще поговоримо про Шахтар. Ну, гра Шахтаря з Реном була дуже похожа на першу гру, тільки різниця в тому, що везіння для Шахтаря під'їхало значно пізніше, там вже, <laughs> коли забивав Кікс свої ворота гравець Рена, ну і в серії пенальті, звісно. Так от, мене досі не вражає оце от володіння м'ячем для бідних від Шахтаря, тобто коли всі півзахисники сідають там дуже глибоко і крайні захисники зато піднімаються доволі високо. Ну, це, якби можна сказати, те саме, що робить Арсенал, тільки Арсенал просто там Зінченко піднімається і йде собі в напад. От, то Конопля, щоб він піднявся, треба, щоб інша половина команди Шахтаря сіла. І це зовсім не вражає, мені здається, це більше приносить шкоди команді. Хоч коли проходить, звісно, то класно, тому що там вау, в одну передачу вийшли з-під пресингу. От, в позитивному плані, звісно, треба виділити Трубіна, ну, додав собі пару мільйонів, це що, напевно, Шахтар і хотів від цього матчу. От, в негативному плані це, звісно, Даніло Сікан, тому що він знову не реалізовує надважливий момент. І причому це такий момент, який, ну, простий, особливо якщо врахувати, що ти нападник, це твоя головна робота. Тож так, йому треба зібратись, він виглядає, що він просто не сконцентрований на грі, ну, тому що ти не те, що повинен там чекати і підставити ногу, ти повинен рухатись в сторону м'яча. Він таке враження не чекав, що там йому будуть скидати на лінію штрафного. А так і роблять завжди. От, Матвієнко проти Доку дуже показовий епізод.
Там прийдеться знижку робити для Де Дзербі спеціально після цього. Ну, хоча я зауважу, що хто не в курсі, може, то Доку це такий футболіст, це такий Адама Траоре, який прямо на просторі може обігнати, знищити будь-кого, тобто це не є щось таке страшне виконання Матвієнка. Разом з тим, цей самий Доку показав, чому він не в топ-команді, не в топ-лізі, ну, тому що він якби з реалізацією дуже слабо. Якщо він це колись добавить, а він вже довго доволі на виду і не може цього компонента поправити. Тобто, ну, обігнав він його на просторі Матвієнка, то нічого страшного, я вважаю. Це така людина, яка будь-кого може знищити. Везіння Шахтаря продовжилось і в жеребкуванні, тому що Феєнорд насправді один з найкращих варіантів з того, що могло попасти. Там є доволі сильні команди, крім Манчестер Юнайтед, там ще й Рома. Ну, в принципі, не буду всіх перечисляти, бо це довго. Коротше, не самий легкий суперник, але і такий, з яким, в принципі, ще Шахтар може поборотись, що зараз для українського футболу дуже важливо, щоб Донецьк набрав якомога більше очок УЄФА і собі грошей, щоб футбол український продовжував якось працювати. Не через олігархів, які фінансуються зверху, а самим заробляти гроші. От Трубіна продати, якихось призових трохи. Далі українські команди зможуть більше попасти в Єврокубки. Так працює футбол в нормальних країнах. Я надіюсь, в Україні теж він буде працювати так. От, я далі буду розбирати, думаю, матч на вихідних, там мадридське дербі буде. Це саме цікаве, якщо не буде чогось такого іншого грандіозного. От, тому дякую всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь, якщо вам такий контент цікаво, ставте вподобайки, а я буду з вами прощатись до наступного випуску. Все, щасливо!